Доброго ранку всім. По-перше, дуже дякую, що ви завітали на сьогоднішню прес-конференцію, тому що ми сьогодні готові поділитися такою невеличкою, я би сказала, але дуже вагомою і остаточною, напевно, інформацією в сміттєвому скандалі, сумнозвісному скандалі на Уманській, це в Солом'янському районі міста Києва. Тому наша тема сьогоднішня, вона так і звучить. Київський форум вимагає покарати винних у сміттєвому скандалі на Уманській. Нові факти, офіційні документи, висновки експертів. Ну, усі спікери, власне, я їх представлю обов'язково вам ще раз, коли вони будуть говорити, брати слово. Я думаю, вони вам відомі. По-перше, це народний депутат України Леся Оробець, це жителька Солом'янського району міста Києва Тетяна Живаго, це Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, і Едуард Багіров, правозахисник. Власне, аби <clears throat> ви були в курсі подій, що ж відбулося, я думаю, що всі вже чули, неодноразово писали про сміттєвий скандал, який розгорівся вже кілька місяців тому, тягнеться він фактично три місяці. Я відтворю дещо в пам'яті таку хронологію подій. Ну, для нас, як для програми «Київський форум», все почалося так само, власне, десь місяць-півтора, коли почали звертатися до мене, як до автора програми, власне, місцеві жителі, місцева громада. І дванадцятого листопада ми отримаємо, ви знаєте, вже за кілька днів після виходу в ефір програми «Київський форум» ми були здивовані абсолютно заміткою публікації, яка з'явилася на одному з інтернет-сайтів. Називалася вона так, ось я вам можу її продемонструвати. «Дим сміттєспалювального заводу переплутали з димом пральні», знаком питання. Ви знаєте, і в цій замітці, публікація, не знаю, як її можна назвати, власне, один з чиновників Південно-Західної залізниці, зокрема заступник начальника Олександр Толкачов, говорить про те, що факти, які були наведені в Київському форумі, не відповідають дійсності. А дим, який начебто належить сміттєспалювальній установці, це пара з приміщення механічної пральні, яка розташована в п'ятистах метрах від установки. Ну і е, не могли не добити слова, які абсолютно, ну от зараз я не знаю, просто як люди відреагують на них. Продовження полеміки на цю тему, на думку пана Толкачова, викликано бажанням окремих осіб привернути увагу до себе, а не турботою про екологічну безпеку мешканців столиці. От зараз тут присутні е, мешканці, власне, цих будинків довколишніх, там немає двохсот метрів. Це я вам кажу як киянка, як людина, яка спеціально виїжджала вже до програми, після, і зараз можемо ще подивитися, що там відбувається. Цього ж дня, от в пані Тетяни зараз є е, на адресу нашої телекомпанії, надходить ще один лист. На ім'я генерального директора, яке чомусь переплутане так само. Переплутана тут маса граматичних помилок, хоча б, здавалося б, чиновник принаймні має володіти якоюсь уже стандартним набором бюрократичних якихось, не знаю, там штамів, принаймні, аби не робити і не допускати їх. Але не це головне. Інститут Марзієва перетворився в інститут Морзієва. Чомусь керівництво екологічної інспекції він називає так само Білицьким, Білецьким, а не Білицьким і так далі.
Мало того, <clears throat> дослівно, значить, ток-шоу «Київський форум» було продемонстровано дослівно завідомо неправдивий сюжет про те, що на території вагонної дільниці станції «Київ-Пасажирський», попри заборону, продовжує начебто працювати, начебто працювати сміттєспалювальний завод. А згодом на підставі сюжету у мережі інтернет з'явилася інформація, що не відповідає дійсності. Підкреслюю, знову ж таки, інформація не відповідає дійсності. Хоча і народний депутат Леся Оробець, до якої були масові звернення, вона сама скаже про це, отримувала від людей просто скарги на сморід і кіптяву, яка звідти йде, і сизий абсолютно дим, ну, який апріорі не може, напевно, бути з механічної пральні, яка там знаходиться споконвіків, про що стверджують самі жителі. Журналістам, які не є фахівцями в галузі екології та не володіють знаннями інформації в галузі техніки, зокрема М П К чотириста, були зроблені висновки, які не відповідають дійсності, викривляють об'єктивну правду та висвічують у світлі обману дії залізниці, в результаті чого порочать честь, гідність та ділову репутацію підприємства в цілому. Ну не можу, ви знаєте, <laughs> мене дивує один факт. Якщо шановний чиновник хотів навести реальні факти, на його думку, і достовірні, в чому звинувачує нас, що ми цього не зробили, хоча як автор не можу артикулювати просто оціночних суджень, то треба було принаймні не відмовлятися тричі телефоном, там, а відписати нам офіційно, що я, не хо-, що я хочу прийти на програму. Чого він не зробив. Мало того, відмовився, нам заборонили так само і відеозйомку на території депо, де знаходиться ця сміттєспалювальна установка, і звинуватили ще й в голослівності і об'єктивності. Ви знаєте, вимагає до того ж вжити заходи по спростуванню вищезазначеної недостовірної інформації. І е, просто не може не обурити ще один його просто закид такий, знаєте, про те, що вони пропонують отримати в управлінні залізниці зараз вже заднім числом, тобто за кілька днів після програми, коли вже всі люди її побачили, достовірну інформацію про установку, яка підтверджена, підкреслюю, експертними оцінками, висновками екологічних служб та інших компетентних організацій. Якщо він піддає сумніву, вибачте, експертні оцінки організацій, які в нас були присутні на ток-шоу, ну, вибачте тоді, будь ласка, у мене виникає питання щодо взагалі, чи чиновник знаходиться на своєму місці. У разі невжиття заходів, знову ж таки продовжую з листу, по спростуванню вище зазначеної неправдивої інформації, залізниця змушена буде звернутися до судових та правоохоронних органів за належним установленому законодавством порядку.